Ось, на перший погляд, два абсолютно однакових brick game и ES88. Вони відрізняються хіба що трошки кольором корпусів. Якщо лівий молочного кольору, то правий більш сірий. Але не все так просто. Якщо подивитися на екран, то екрани в цих brick game ів відрізняються. Якщо лівий — це класичний екран для brick game ів E88, ES88 та інших, то правому відрізняються символи, цифри і інший шрифт літер, і також відрізняється шкала фруктів в плані того, що фрукти відображені трошки інакше, хоча їх позиціонування однакове. Секрет в тому, що якщо лівий brick game — це класичний brick game початку 90-х, то правий — це ранній ES88, випущений, мабуть, одним з перших.